Не вірю, що я це вже записую, але підбірка трендів на осінь двадцять четвертого року. І розпочну я із жакетів. Якщо минулі роки були трендовими об'ємні вільного фасону жакети, ніби із чоловічого плеча, то вже починаючи із весни двадцять четвертого року їх стали витісняти силуетні варіанти із підплічниками. І цієї осені актуальність на такі жакети лише зростає. Замш також повертається в ряди актуальних фактур, а особливо в якості вмісткої сумки розслабленого силуету. Такий варіант сумки ідеально підійде під структуровані піджаки, також під шкіряний тренч, який, до речі, і є наступним трендом на цю осінь. Такі тренчі прийшли до нас, щоб трішечки розбавити вулиці, повні восени бежевих бавовняних тренчів. Далі у нас блузи в стилі бохо. Стиль бохо повернувся до нас із дев'яностих ще цієї весни, але цієї осені я б радила звернути увагу саме на блузи в цьому стилі. Також в тренді буде мереживо, яке трохи розбавить брутальні шкіряні і темні образи цієї осені своєю романтичністю. Тепер про кольори. Коричневий і всі його відтінки. Але особливу увагу я б надавала цієї осені теплому шоколадному відтінку. Далі червоно-вишневий відтінок в комбо із шкірою. Це гаряче поєднання займає номер один серед трендів на цю осінь. І як же осінь без кольору хакі? Цей колір вважається одним із універсальних, і він точно впишеться у ваш осінній гардероб. Незабаром зніму другу частину тренди на цю осінь. З вас лайк, якщо було корисно.